дев'ятого вересня в будинку дитячої та юнацької творчості відбувся День відкритих дверей. Батьки та діти змогли ознайомитися з напрямками та гуртками, які можна відвідувати безкоштовно.
По програмі роботи наш заклад є багатофункціональним закладом і напрямки роботи самі різноманітні, починаючи від художньо-естетичного, закінчуючи науково-технічним.
На подвір'ї будинку дитячої та юнацької творчості проходила виставка робіт усіх гуртків, де свої роботи представили як вчителі, так і їх вихованці.
Заклад позашкільний і вважається, що такий по програмі по міністерській, по вимогах у нас дітки навчаються, починаючи вже з першого класу, для того, щоб вони могли самостійно тримати лінійку, олівець і, скажімо так, ті знаряддя праці, які їм потрібні для роботи. Але у художньому відділі, відділі декоративно-ужиткового мистецтва у нас є гурточки, групи, керівники працюють з дітками, яким шість до семи років. І в нас в цьому році ми збільшили кількість вихованців для того, щоб, скажімо, надати можливість дітям, тим, які ще не досягли шкільного віку підготовці до школи. У нас буде працювати чотири групи. Дві групи на базі приміщення Луначарського двадцять вісім і дві групи тут, в цьому приміщенні ми продовжуємо роботу. Замість трьох ми відкриваємо четверту групу. Є попит, є бажання батьків відвідувати, керівник підготовлено і приміщення підготовлене. Ми готові працювати з цими дітками.
Будинок дитячої та юнацької творчості налічує сто вісім груп. У них навчається тисяча чотириста сорок шість дітей. Нині триває набір на безкоштовне навчання.
Одна умова – бажання дітей. Вибір, я говорю, самий різноманітний, починаючи від малювання, закінчуючи, ну, скажімо так, тим, що лізти на стіну для старших вихованців. Для молодших це гуртки малювання, початково-технічне моделювання, театральне мистецтво, художня вишивка, декоративно-ужитковий відділ. У нас досить різноманітні гуртки. До п'ятнадцятого числа у нас проходять набори в групи. Керівники гуртків зараз займаються наборами дітей, ходять, відвідують школи. А сьогодні в нас день відкритих дверей, можна всіх їх тут побачити і поспілкуватися. А з п'ятнадцятого керівники будуть, і в нас є черговий на першому поверсі, біля якого висить розклад, і батьки можуть протягом дня, в кінці дня прийти подивитись і поцікавитися, зустрітися з керівником.
Кожна дитина зможе підібрати гурток собі до душі, а можливо й не один. Заняття відбуваються як у приміщенні будинку дитячої та юнацької творчості, так і у класах шкіл міста та району.